Особливості науково-технічного розвитку України в ринкових умовах. Протягом багатьох років в економічній науці зростає інтерес до проблем, які пов'язані з науково-технічною діяльністю. Розвиток науки і техніки завжди був визначальним фактором економічного зростання суспільства, підвищення добробуту його членів, їх духовного та інтелектуального розвитку. Світовий досвід свідчить, що науково-технічний прогрес залишався стабільним фактором нагромадження фінансів для розширеного відтворення, подальшого розвитку інновацій та найбільш вигідною, хоча й дуже ризикованою сферою розміщення капіталу. Після проголошення незалежності України наша держава отримала ряд фундаментальних проблем. Розпад С Р С Р призвів до втрати структурних науково-технічних зв'язків, що унеможливлювало подальше ефективне функціонування суб'єктів вітчизняної економіки. Одночасно виникла інша проблема – ставлення держави до науки. Хоча було прийнято ряд законів стосовно пріоритетних напрямків розвитку науки і техніки, закони про науку і науково-технічну діяльність, а також ряд загальнодержавних та регіональних стратегій інноваційного та науково-технічного розвитку, за роки незалежності науково-технічний потенціал втратив найбільшу свою частину. Можна сказати, що проблема була не в інституційній чи законодавчій площині, а саме у ставленні суспільства і держави до науково-технічного потенціалу країни. Цією проблематикою в різні часи займались вітчизняні та іноземні вчені, такі як Амоша, Власова, Краснокутська, Гохберг та багато інших. У працях зазначених авторів основну увагу сконцентровано на проблемах фінансування та розвитку інноваційної діяльності. Для можливого вирішення проблеми забезпечення достатнього рівня фінансування науково-технічної діяльності потрібно сформувати сприятливий інвестиційний клімат за рахунок створення розвинутого фондового ринку. Також головним пріоритетом щодо розвитку та належного фінансування науково-технічної діяльності має виступати чітке визначення напрямів науки та технологій, які мають відповідний науково-технічний потенціал.
Науково-технічна діяльність являє собою діяльність, яка спрямована на отримання та використання нових знань для вирішення технологічних, інженерних, економічних, соціальних та інших проблем, а також забезпечення функціонування науки, техніки та виробництва як єдиної системи. До науково-технічної діяльності відносять увесь процес створення інноваційної продукції – від виникнення ідеї до її впровадження у виробництво або продажу.
З цього і витікає одна з проблем України. У базових сферах зберігся основний науково-технічний та технологічний потенціал, але він не використовується в повному обсязі. Існують проблеми технологічного відставання України, відсутності фінансування як державного, так і приватного сектора науково-технічної діяльності, відсутність чітко розроблених мотиваційних чинників науково-технічного потенціалу. За оцінкою вітчизняних економістів, для науково-технічної сфери України характерні такі тенденції: зменшення кількості науково-технічних організацій, старіння лабораторного устаткування, низький рівень попиту на вітчизняну наукову продукцію, зниження інтересу до наукових установ з боку держави та приватного сектора, відтік наукових кадрів за кордон, старіння наукових кадрів і скорочення кваліфікованого допоміжного персоналу в науково-технічній сфері. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року йде зниження кількості наукових організацій та виконавців наукових та науково-технічних робіт, що пов'язане зі зменшенням матеріально-технічного забезпечення науково-дослідної діяльності. Гострою проблемою залишається і зменшення кількості науковців. Це пов'язане з низьким престижем наукової праці та соціального захисту науковців, що призводить до відтоку молодих, талановитих науковців в інші сфери економічної діяльності або їх виїзду за кордон. Наукова та науково-технічна робота віддзеркалює загальний економічний стан держави в цілому. Протягом останніх років відбулося незначне підвищення витрат на виконання наукових та науково-технічних робіт, але питома вага цього показника у В В П знизилась до нуля цілих сімдесяти дев'яти сотих відсотка. Це свідчить про зниження уваги з боку держави до наукової та науково-технічної роботи. На відміну від розвинутих країн, які приріст В В П забезпечують за рахунок виробництва та експорту наукоємної продукції, Україна розвивається без суттєвого використання результатів наукових досліджень. На світовому ринку Україна представлена переважно продукцією оборонно-промислового комплексу та авіаційної промисловості.
Проблеми фінансування науки. Аналіз статистичних даних щодо джерел фінансування наукових та науково-технічних робіт показує, що в основному наука працює за рахунок державного бюджету та коштів замовників. Як видно з рисунку, сорок вісім відсотків витрат припадає на науково-технічні розробки, близько двадцять п'ять відсотків спрямовані на виконання фундаментальних досліджень, вісімнадцять відсотків на виконання прикладних досліджень і лише дев'ять відсотків на надання науково-технічних послуг. Незважаючи на те, що за останні роки відбувається позитивна динаміка фінансування наукового потенціалу в Україні, вітчизняна наука не є основою економічного зростання. Більшість фахівців стверджують, що обсяги фінансування і сьогодні не дають можливість вирішення матеріально-технічних проблем, які стоять перед наукою.
Перш за все, залишається гострою проблемою матеріально-технічне забезпечення науково-дослідницької діяльності, яка потребує значних фінансових ресурсів на оновлення техніки та обладнання. По-друге, соціально незахищеними залишаються наукові кадри. Основною проблемою цієї категорії залишається рівень заробітної плати науковців. Таким чином, престиж професії різко знижується. За останні роки кількість вчених, які виїхали за кордон, зменшилась, але ця проблема і сьогодні залишається дуже актуальною. Також стає досить актуальною проблема міждержавної мобільності наукових кадрів. Багато вітчизняних вчених, відповідно до міжнародних договорів про співпрацю, виїжджають до закордонних наукових центрів на стажування чи тимчасову роботу. Тим самим відбувається переміщення центрів науково-технологічної активності. Не менш важливою проблемою залишається і те, що більшість науковців, які залишаються в Україні, займаються паралельними видами діяльності – політика, підприємництво. Виходячи з цього, значно знижується, а іноді і унеможливлюється процес ефективної наукової діяльності. У цих умовах вітчизняний науковий потенціал не виконує економічну функцію, а провідні вітчизняні науковці вже давно наголошують, що проблема фінансового забезпечення вирішується ситуативно, що державна підтримка науки є такою, що наука може виконувати лише соціокультурну функцію.
Цікаві винаходи українців у двадцять першому столітті. Навіть у настільки несприятливих умовах для розвитку науки українські вчені досягли гарних успіхів і поповнили скарбничку винаходів двадцять першого століття кількома своїми роботами. Тест системи для діагностування коронавірусу. В Інституті молекулярної біології і генетики НАН України розробили власну тест-систему для діагностики коронавірусу. Робота над нею тривала з січня дві тисячі двадцятого року за завданням ер ен бе о. В інституті ще на початку карантину виготовили тисячу тестів за власні кошти і відправили в різні куточки України. Аналіз крові без крові. Доктор медичних наук Анатолій Малихін спільно з ТОВ «Біопромінь» і його директором Анатолієм Пулавським створили неінвазивний аналізатор крові. Апарат «Біопромінь», який може робити аналіз крові більш ніж за сто тридцятьма показниками, при цьому не використовуючи ні краплі крові пацієнта. Похибка не перевищує двох відсотків, як і у звичайному аналізі крові. Прилад, е, без збору видає дані протягом ста вісімдесяти — сімсот двадцяти секунд. Цей прилад не має аналогів у світі. Рятівна аварійна капсула. Інженер-літакобудівник Володимир Татаренко розробив відстрілювальну капсулу, яка віддаляється від літака за лічені секунди та дозволяє врятувати пасажирів. За задумом розробника, капсулою, в якій розміщуватимуться пасажири, слід обладнати салони літаків. На жаль, поки що розробка залишається лише кресленнями.
Приборкувач ураганів. Кандидат фізико-математичних наук Віктор Бернацький створив пристрій, який може приборкати ураган. Зовні він нагадує циліндр, усередині якого розташована система вентиляторів. У дію пристрій приводить сама стихія, яку він і гасить. Чим більшим буде порив вітру, тим ефективніше працюватимуть вентилятори, зменшуючи силу вітру до безпечного рівня. Винахід українського вченого може бути корисним і в народному господарстві. Наприклад, використання енергії звичайного вітру для забезпечення будинків електроенергією. Український геній отримав п'ятнадцять патентів на свій винахід, щоразу вдосконалений, і здобув нагороду Європейської науково-промислової палати. Очищення морської води. Леонард Смирнов розробив технологію опріснення морської води, що робить її придатною навіть для пиття. Замороження особливим чином вода з моря перетворюється на кристали, з поверхні яких видаляються не тільки солі і шкідливі домішки, а й важкі ізотопи водню, що пригноблюючи діють на Д Н К, гени і нервову систему людини. Аварійний вимірювач швидкості. Оригінальний пристрій для визначення швидкості автомобіля в момент аварії розробив вінницький вчений Віталій Огородніков. За словами професора, пристрій обчислює швидкість набагато точніше, ніж це роблять прилади зараз. Винахід зацікавив китайських підприємців, і вони підписали угоду про співпрацю з Вінницьким національним технічним університетом на сто тисяч доларів. Підсумовуючи викладене, зазначимо, що загальна концепція розвитку науково-технічної діяльності повинна ґрунтуватись на забезпеченні належних інституційних перетворень та використанні низки економічних стимулів усіх учасників науково-технічної діяльності. Таким чином, до основних пріоритетів розвитку науково-технічної діяльності України можна віднести запобігання надходженню застарілих та малоефективних технологій, сприяння застосуванню сучасних високоефективних технологій, розвитку наукового потенціалу та кадрового забезпечення, створення умов для розширення і збільшення кількості інноваційних структур. В кінці кінців, незважаючи на численні проблеми нашої країни у науковій галузі, ми цілком впевнені, що зовсім скоро багата потенціалом Україна засяє на п'єдесталі світової науки.